Права людини? Ні, це не про нашу країну. Ось уявіть, серед білого дня вас забирає міліція. Спочатку вас б'ють у відділку, потім кидають за ґрати. Офіційно ви абсолютно добропорядна людина, але десять років вас тримають у СІЗО.
Били мене, били сутки напролёт.
Нереально? Тоді дивіться. Зараз ви бачите, під'їхав автозак. Привезли п'ятьох людей, яких десять років утримують в СІЗО без рішення суду. Це просто нонсенс. Ви подивіться, до якого каліцтва довели людину, яку просто підозрюють у вчиненні злочину. Ви бачите, людина, в принципі, вже майже не ходить. Це є ціна українського нашого правосуддя. Коли людей незасуджених утримують по десять років в СІЗО, доводять до каліцтва. І нікому в цій країні немає ніякого діла до цих простих, звичайних людей. Прямо зараз ви станете свідками наруги над людиною, законом та взагалі здоровим глуздом. Це судді Галицького районного суду міста Львова. Посередині голова Олег Юрків, справа Людмила Городецька, зліва Андрій Государський. Зараз ці люди в мантіях імітують суд. А це прокурор з символічним прізвищем Замараєв Роман.
Сокільської центральної лікарні.
Він також імітує державне обвинувачення.
двадцять сім пляшок напою лимонад на загальну суму сімнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, тридцять п'ять пляшок напою крушон на загальну суму шістдесят три гривні, цигарки, жуйки, вино, шоколад, рибу та інші продукти харчування, роботи, побуту, охорони, можливості чинити опір, наявність транспортних засобів, засобів зв'язку, зброї, інших особистих і спеціальних характеристик.
Поки прокурор незв'язно проголошує обвинувальний висновок, судді гають час як можуть, перемовляються, мріють або просто виходять на перекур. Тоді як з іншого боку барикад у клітці сидять четверо молодих чоловіків, яких вже десять років підозрюють у вчиненні тяжких злочинів. Поки що зачитую вам маленьку частину їхніх злодіянь. Цитую: таємно викрав дев'яносто три штуки вафель вартістю сімдесят копійок, п'ятдесят вафель кокосових вартістю п'ятдесят копійок і сорок п'ять пачок печива. Ну як вам, вражає?
Там не за что людей сажать. Там помимо Браславского еще есть пять человек, которым ребятам было по двадцать лет. На сегодняшний день им уже по тридцать один.
Ельвіра Сербаєва, заступник голови комісії незаконно засуджених. За цю безпрецедентну справу правозахисник взялася у минулому році. І тут увага! Поки підозрювані сиділи в СІЗО, про них просто забули. Точніше, випадково загубили в суді тринадцять томів справи.
У нас на протяжении года в Сыховском суде не рассматривался, вообще не рассматривалось дело. Не рассматривалось дело. Почему? Потому что затягивали процесс.
Коли ж правозахисники взяли у справу нових адвокатів, ті з'ясували.
Справа сфальсифікована. Людина утримається десять років без вироку. Це є нонсенс.
Нонсенсом є і те, що підозрюваним вкупі з накраденою кавою і печеньками вирішили приписати ще й убивство. Але тут знову увага! В обвинувальному вироку геніальні слідчі так і не змогли знайти мотив убивства, а саме час його здійснення. Тому так просто і записали у невстановлений слідством день наприкінці листопада двохтисячного року. А про мотив написали таке. Вбивство вчинялося, цитую, на замовлення невстановлених на даний час слідством осіб. Тобто, повторююся, за десять років геніальні слідчі не встановили, ким було замовлено вбивство і, головне, коли воно було вчинене.
Справа шита, як кажуть, білими нитками.
Однак, попри це, люди продовжують сидіти в СІЗО. Одного з обвинувачених слідчі так старанно допитували, що випадково зламали йому хребет. І вже чотири роки у Павла Бреславського паралізовані ноги.
З дві тисячі одинадцятого року в нього є покази медичні на операцію хребта.
Операція ще може врятувати чоловіку ноги, але суд і прокурор не дають дозволу на те, щоби Павла Бреславського прооперували у лікарні.
двадцять сім пляшок напою лимонаду на загальну суму сімнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, тридцять п'ять пляшок напою крушону на загальну суму шістдесят три гривні, цигарки, жуйки, вино, шоколад, рибу та інші продукти харчування.
Імітація судового процесу триває. Прокурор продовжує бездумно читати про вкрадені жуйки та шоколадки, аж поки головному підозрюваному Павлу Бреславському не стає зле. Та на свіже повітря його виводять лише, коли я випадково бачу, як він непритомніє. Подивіться, шановний прокурор, це ж з вашої подачі, це з вашої легкої руки люди стають інвалідами. Поясню, чому я так завзято спілкуюся з прокурором. Так ось, цей вельмишановний чоловік, як прокурор, має право клопотати в суді, щоб людей відпустили хоча би під домашній арешт. Натомість прокурор вже десять років не може довести провину підозрюваних, але продовжує наполягати – живими чи мертвими вони повинні сидіти за ґратами.
Я вас питаю, на якій основі ви утримуєте людей десять років за ґратами?
Я вам не зобов'язаний роз'яснювати.
Схоже, прокурор вміє тільки погано читати. Чи читали ви практику Європейського суду?
Все.
Чи знаєте ви про розумні строки тримання під вартою? Чи це для вас чужі незрозумілі поняття?
Я вам не зобов'язаний вам нічого пояснювати, я вам ще раз.
Цікаво, а перед ким, як не перед народом, прокуратура зобов'язана відчитуватися? Та що відчитуватися? Хоча би поясніть, пане прокуроре, вашу протиправну поведінку. Я вас питаю елементарне питання.
А я вам поясню, що я з даного приводу вам коментарі давати не буду. Все.
Чого?
Тому що.
Чого? Що це за відповідь прокурора?
Тому що все.
Тому що. Ну, і це все, що може сказати людина, яка вершить долі українських громадян. Цьому ситому і поважному панові не до того, що Павло Бреславський за роки в СІЗО став інвалідом. І щоби поспілкуватися з чоловіком, доводиться ставати навколішки. Дивіться уважно, пане прокуроре, ось так на коліна ви ставите всю країну.
другого квітня дві тисячі п'ятого року без ніяких пред'яв мені, скажімо, процесуальних документів на те, що на моє затримання, що мене мають в чомусь мене навіть підозрюють. Мене затримують спецпідрозділ «Сокіл», завозить мене в шостий відділ.
Угу.
Там мене тлумлять цілу ніч, вішають, коротше, зранку от там люди бачили, мене вже з шостого відділу просто винесли.
Винесли Павла Бреславського у лікарню на двадцять один день, а далі продовжили катування, стверджує чоловік.
Всі мене везуть по лісам, в Житомир. В Житомирі той каже так, або будеш говорити те, що ми тобі скажемо, або ми тебе повісимо.
Підозрюваний провину в крадіжці шоколадок та кави не визнає, тим паче у вбивстві, яке він нібито вчинив, але слідство за десять років так точно і не встановило, як. Натомість Павло Бреславський розказує свою версію.
У мене ще мала вчилася в школі. Ну і каже, що там хтось під, під школою ходить, там щось продають, якийсь там хлопчик ходить.
Угу.
Ну я почекав під школою, зловив того хлопчика. В сумці наркота. Я то, що забрав, викинув. І за того прийшли двоє, показали посвідчення. Кримінальний розшук.
Чоловік наполягає, провадження проти нього сфабрикував слідчий Сергій Овчаренко. Пана Овчаренка ми ще розшукуємо, але те, що його підписи стоять у матеріалах кримінальної справи, де людей за пиво і шоколадки звинувачують у створенні злочинного угруповання, це факт.
Прокурором Прокоповим і Овчаренко слідчим. Тому вони до мене приходили і Мені погрожували. Били мене, били сутки напрольот.
Його також змушували зізнатися у скоєнні страшного злочину – крадіжці жуйок і пива та кави, а заодно у співучасті у вбивстві. Роман, якому десять років тому було всього двадцять чотири, не витримав завзятих правоохоронців і спробував покінчити життя самогубством. Чоловік демонструє шрами, які залишилися від порізаних вен.
То загноєння було просто в мене. То я е, прирізав е, тою, від, від обуві.
Чим?
Е, така, така от була железячка, я її заточив і прирізав, то в мене було загноєння.
Ви взагалі серце маєте?
Про що ви?
Ну, я про те, що людину десять років утримують без рішення суду. Чому ви не зміните міру запобіжного заходу?
Тому що це вирішується відповідним процесуальним рішенням.
Тим часом судове засідання закінчується. Суддя з незворушним виглядом виходить із зали засідань. Із журналістами Олегу Юркову також не дуже хочеться спілкуватися, тому він пробує тікати.
Ви ж розумієте про розумні строки, про практику Європейського суду. Ви служите людям, ви служите народу, чи ви просто іздіваєтесь з людей?
Це питання не коментується. Ви, ви задаєте, ви задаєте некоректні питання.
А яке коректне, скажіть мені?
Ви некоректні питання задаєте.
А що значить коректне питання? Поясніть мені. От як мені з вами взаємодіяти?
Я сказав, вибачте, я виключу. Ну, десять хвилин.
Мені все ж таки вдається поговорити із суддею за зачиненими дверима. Але й там Олег Юрків пояснює, що до Європи нам далеко, і йому, звичайно, прикро, що люди без вини помирають за ґратами десять років, але він нічого з цим зробити не хоче. Слідчого Овчаренка ми обов'язково знайдемо. А поки я звертаюся до президента, генерального прокурора та омбудсмена. Наруга над людьми і законом має бути зупинена негайно.